Я зараз бачу, що вагова категорія, як підібрана зараз на цей момент, дуже вдало. Дворчак Віталій та Слободянюк Ростислав, воїни приблизно одної ваги. Вінниця проти Києва, Кондота проти Аркони. Бійці готові? Судді готові? Бій! Це в нас техніка краба, бачите, закрився в панцир, присядкою боком пішов, але гарно почався бій, гарно вдалі удари. Європейський лицар проти новгородського дружинника. Лицар використовує свій щит тільки для захисту, його винесено вперед, працює лише мечем. Щити вдало блокують більшу частину ударів. Хлопці працюють якось так в'яло, я б сказав. Можна і активніше. Я розумію, мечі важкі. Я розумію, що треба віджиматися, але, але давайте трошки більше, більше сили, більше інерції, більше швидкості. Стоп! десять три. В цьому бою перемагає Ростислав. Вінниця. Слободянюк Ростислав.